Вітаю, мене звати Роман Пелех, я ветеран, і я хочу, щоб у всьому світі продавався український національний напій «Контабас». Ми з братом проживали на Закарпатті і часто займалися таким типу бізнесом, бо можна так назвати. Ми викуповували там старі хати, там робили трошки ремонт, там продавали там і так далі. І в одній хаті ми знайшли пиво Австро-Угорської імперії, і різні дистиляти, і вино, і в тому числі дев'яносто літрів контабасу. Так як я працював в сфері елітного алкоголю, справді спробував і зрозумів, що дійсно крутий напій. Ну, якщо б я до цього не працював в цій сфері, напевно, я би навіть вилив би це і не подивився, що це таке. Це напій, ми так підраховували приблизно там шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя. І в той час українці пили настільки крутий напій, і наскільки багато от в різних там радянських фільмах, російських фільмах показують там українця з якоюсь там мутною штукою, там, да, а виявляється, в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі українці вже пили настільки крутий напій, як там французи коньяк, там шотландці віскі. І це мене дуже захопило, і ми вирішили займатися цією справою.
Ми почали шукати по архівах, по літературі. Згадки про Контабас були в книгах Клиновецької, це тисяча дев'ятсот, здається, там дванадцятий рік видавництва. Теж в тисяча вісімсотих роках ми знаходили в книжках згадки про Контабас. І все, все нові і нові і нові факти випливають. Ми розуміємо, що ми знайшли скарб і, ну, просто не можемо це залишити. Ми зобов'язані це розвивати і про це розповідати.
Насправді там є чотири різних назви: контабас, контабал, кантабас і конобас. От в різних регіонах України по-різному е- називали. Для того, щоб зробити один літр контабасу, необхідно п'ятсот мілілітрів бруньок чорної смородини і літр дистиляту. Для того, щоб зібрати літр бруньок чорної смородини, треба гектар поля і троє-четверо людей і цілий день роботи. Тобто, коли ми говоримо, що це український елітний старовинний напій, то ми не просто так це говоримо. Насправді це елітний напій, тому що для того, щоб його зробити, треба дуже багато проробити роботи. Ми почали шукати бруньки чорної смородини, а їх купити, ну, неможливо. Тобто на ринок прийти і купити бруньки чорної смородини неможливо, бо їх ніхто не продає. Якийсь час ми викуповували обрізки смородини, вставляли в землю, щоб там виросли бруньки, обчищали їх. І потім в кінці ми порахували, нам виявилось, що там літр бруньок чорної смородини виходить там приблизно чотири з половиною тисячі гривень. Ми зрозуміли, що за таку суму ніяк, ніхто алкоголь не буде купувати, і це задорого.
Я якраз народила нашого першого сина, і я, в мене була машина Volkswagen Polo, і я на ній не їздила, так як я з маленькою дитиною була вдома, і я запропонувала, чому б нам не обміняти мою машину на ділянку землі і висадити там смородину і самі збирати ці бруньки. Я обдзвонила сто оголошень, ми здійснили цей обмін, ми обміняли мою машину на ділянку, висадили смородину, але, на жаль, так як ми не агрономи, в нас вся смородина засохла.
Сама брунька, вона дуже-дуже е, масляниста. Вона прям відчувається, з неї прям тече масло, прям таке маслянисте, маслянисте сильне. Ефірні масла, вони всі потім виходять в дистилят і виходить гарний контабас. А це зерно наше, це з чого ми робимо сам дистилят, в принципі. Ось. Я зайшов в Facebook і знайшов е, всі районні центри України, і у них всіх є свої сторінки, де вони обмінюються інформацією і так далі. І я в ці сторінки написав: викуповую бруньки чорної смородини по триста гривень. Мені ніхто нічого не відповів. Пройшовся знову по цим чотириста штукам, написав: викуповуємо бруньки чорної смородини по п'ятсот гривень. Ніхто не, нічого не це. Після цього написав: викуповуємо бруньки по тисячу. Я думаю, якщо по тисячі не будуть продавати, ну я закриваю цю справу, ну це просто нереально. І тут полилося от прям потоком ці бруньки чорної смородини, хтось пів літра, хтось літр, хтось два літра відправляв. Зараз уже з часом ми знайшли своїх постачальників, які там їздять по селам, викуповують ці бруньки, постачають нам велику частину, ну, в великих об'ємах. Це у нас великий наш П В К новий на шістсот літрів з автоматизованим управлінням, там можна настроювати. Тут зараз проходить процес готування, підготовки сусла. Є три тени, можна включити такий, такий, такий. Він зараз підігрівається, готується. Технолог зараз буде дивитися далі процес. В двадцятому році ми почали робити ліцензію. Ми зняли цех. В Києві вкладались в цей цех, все по правилам, як має бути. І в якийсь момент приїхали податківці і сказали, ну ви не отримаєте ліцензію, просто не отримаєте і все.
Але знову ж таки ми знайшли вихід, ми домовились з великим виробником про те, що ми орендуємо у них цех і отримали ліцензію. Врешті-решт, це теж було нелегкий процес.
Оформили документи ми всі в січні двадцять другого року. Встигли навіть е, зробити поставку в один ресторан і в один магазин. Ну і двадцять четвертого лютого почалась війна, ми пішли воювати. В той момент зрозумів, що якщо не буде України, то в принципі український національний напій нікому не буде потрібен. Тому для мене єдине е, можливе рішення було це йти е, боронити країну для того, щоб країна вистояла, щоб Україна була, і тому я потім зможу після цього робити український національний напій, а не десь там в Польщі чи, там, чи в Америці робити український національний напій, а Україна окупована. Ну, для мене це було б сюрреалізмом.
Це, звісно, мабуть, найбільший виклик, який ми пройшли. Я пам'ятаю, двадцять четвертого лютого Ми прокинулись в п'ятій ранку від вибухів. Зараз ми вже знаємо, що з Києвом все добре, що ми відстояли. А в той момент, коли ми прощались, я, ну, я не знала, що буде далі. Всі ж готувались до там, боїв прямо на вулицях Києва, тому це було дійсно складний момент, цей прощання.
Мій батальйон брали участь у відбитті Херсону. На жаль, десь за тиждень до того, як відбили Херсон, нас вивели. Ми так нормально не посвяткували. В Херсоні ми, я не був. Ось. Але так, весь цей час ми проводили цю операцію по звільненню Херсону. Я провоював майже рік, отримав поранення, отримав контузію, списався і після цього продовжив працювати в цьому напрямку теж. Але згодом і той завод, де ми працювали, теж закрили, і <laughs> нам прийшлось заново робити ліцензію. Це в нас е, пароводяний котел на триста літрів. Ми його використовуємо для е, вже саме дистиляції. Зараз проходить перша прогонка дистиляції. Оце наше міні-спиртосховище. Через це спиртосховище проходить, в принципі, весь дистилят. А тут уже готується безпосередньо контабас. Туди закидуються бруньки чорної смородини, заливається дистилят, мішається з водою, настоюється необхідну кількість днів. В моментах, коли опускались руки, думав, що може я не зможу, чи, чи щось не вийде, завжди дружина казала, ні, в тебе все вийде, ти боєць, ти воював, ти зможеш. Це, звичайно, надихає, і що хтось в тебе вірить, і ти йдеш до, до своєї мети і робиш те, що ти вважаєш за правильне. Пускати руки ніхто не дає, по рукам зразу б'ють.
Не підтримувати людину, яка настільки горить, настільки ем, натхненна цим, ну це, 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 це нереально, тому що ти теж починаєш вірити в, в, в цей продукт. І я зараз абсолютно впевнена теж в тому, що весь світ має скуштувати контабас, і він має стояти в кожному ресторані світу.
Ми знову зняли цех, зараз в Броварах, знову почали робити всі документи, все оформлювати там, купувати обладнання і так далі. Дуже приємно було, що насправді виробник обладнання, коли почув, що я ветеран, що я воював, дав нам дуже гарну розстрочку. І буквально тиждень тому ми отримали ліцензію. Ось, і вже ем, в цю п'ятницю на експорт їде перші сто пляшок напою, нашого українського національного напою.
Смакові особливості контабасу в тому, що його не можна з чимось порівняти, тому що не в Україні, не найближчому закордоні подібне не виробляється. Якщо ви його спробуєте, то відразу у вас відчуття, як наче ви попадаєте там десь в село до бабусі, смородина, смородинове варення, якась там квіти, трошки ванілі і саме легкість. Тобто за рахунок нашого спирту подвійної дистиляції він дуже легко п'ється, навіть не відчувається. Ви відчуваєте саме смак.
Пробуємо відкривати зараз його. А так от він за... запечатаний. Опа. І звук фірменний наш. Наливається чуть-чуть трошки на дно, для того, щоб він контактував з повітрям. Отак от можна зробити, щоб він трошки оксидувався. Дуже важлива риса цього контабасу в те, що він дуже терпкий. Коли ви робиш перший ковточок, то так як у стоматолога от, робиться таке пощіпування такі в ротової порожнини, оце треба, щоб воно пройшло, і тоді можна робити наступний ковток. Уже можна зрозуміти, в принципі, сам смак, смородина, хтось там відчуває зелене яблуко, хтось шоколад, хтось там ще щось, кожний своє, там, хтось витримка на дубі, хоча тут витримки на дубі нема, тут тільки бруньки, тільки дистилят. Особливість ветеранського бізнесу в тому, що е, коли ти пережив, ну, давай так, не багато обстрілів, там, я багато обстрілів, а коли ти пережив хоч один обстріл, один обстріл, от конкретно в тебе, коли <laughs> колбасять, сам в собі ти розумієш, що ти там майже вмер, да, і народився знову. І після такого там якісь там е, коми, крапки в податковій для тебе нічого не знає. Якщо би там хтось е, там опустив руки і сказав, я не зможу там і так далі, більше там неможливо, для тебе це все просто буденність, робочі моменти якісь, які ти вирішуєш, і нічого страшного в тому нема. Тут у нас приміщення ще поки виробляється обладнання, воно ще пусте, тут буде розливочний, тут буде лінія, тут буде поклейки етикеток, бутилювання. Поки воно все робиться вручну, буде лінія, і будемо швидко це робити, багато, на весь світ, щоб всі пили і всім було смачно. Я, напевно, більше до, не, не до самих хлопців, які будуть повертатися з війни, а от до їх оточення. Підтримуйте, допомагайте їм робити те, що вони хочуть. От якщо є велика мрія, і ти хочеш цю мрію якось привести до життя, то дуже важлива підтримка оточення. І якщо оточення підтримує тебе, то, звичайно, ти всього досягнеш. Економіка України тільки за рахунок цих хлопців підніметься в рази. Тому що ці хлопці не бачать перешкод перед собою. Вони прожили вже свою смерть триста разів, вже помирали, знов відроджували, знов помирали і знов відроджувались. Коли ми повернемося в мирне життя, це буде, ну, рушієм української економіки.